Кількох кілометрах від Аланії. Гірки без правил. Тут кожен катається як хоче. Цього хлопця звати Кирило Гудков. Він теж катався на схожій гірці в одному із готелів Аланії. Упав, знепритомнів і ще півгодини пролежав у воді, поки його не врятували. Ця біда сталася два тижні тому. Ще й досі поширюються версії, чому хлопчик вилетів з труби. Думки різні, але об'єднує їх лише одна деталь. Усі тутешні працівники вірять, хлопчик сам винен.
Ребенок один катился, видно, он кремом был намазан, поэтому он вылетел.
Можливо, масло для шкіри і стало фатальною помилкою, але це ніяк не пояснює того, де в цей час були рятувальники і чому хлопчик дрейфував басейном без тями аж тридцять хвилин. Ми спробували пошукати в цьому аквапарку лікаря. Прикинемося, що спускались з гірки і отримали сильний удар по голові. Знайшли двері з російським надписом «Доктор», але там нікого. Батькам Кирила довелося ще сплатити за лікування тут, у Туреччині. Страховка усіх витрат не покрила, а коли вона закінчилася, турецькі лікарі попросили звільнити ліжко в лікарні. Кирила забрали назад до Росії, і лише тому, що гроші на його переліт знайшли на державному рівні.
Це Танечка, вона зламала руку безпосередньо в Туреччині. Це в нас був перший відпочинок.
Перший відпочинок з маленькою донечкою, зламана рука і проблеми зі страховкою. Так колись відпочила, увага, президент Ліги страхових організацій України.
Я розумію прекрасно, тому що я є фахівець, що я такий поліс вибрала, який передбачав такі умови страхування.
Такі умови були прописані під незрозумілими нам словами «франшиза». Акула страхового бізнесу Наталя просто не глянула в документи.
А, а так вийшло, що з кожної послуги, яка надавалась мені медичною клінікою, двадцять доларів я сплачувала виключно самостійно.
А таких було декілька – педіатр, рентген, травматолог. Прийом у кожного коштував трохи більше двадцяти доларів. Виходить, жінка сама практично все і сплатила.
І вони показали прайс, до клініки претензій не було.
Навіть коли довелося переплатити за гіпс, Наталя зберігала спокій. Що поробиш, ринкові відносини.
Да, абсолютно ринкові. Мені запропонували, от ваша страховка може покрити от такий гіпс, ви можете його вибрати, але ви можете вибрати от ще от такий.
Переплатити довелося, бо ще в Україні була неуважною. Її поліс був практично економ, а на дитині економити не можна.
Я вибрала більш високої категорії послуги.
Ту різницю у страховці, яку не доплатила тут, в Україні, обравши її дешевшу, десь гривень на тридцять, Вона сповна переплатила там, у Туреччині, десь доларів на сто п'ятдесят.
Я вважаю, що це абсолютно мій, скажімо так, недолік, те, що я не звернула увагу на страховий поліс.
Щоб недоліків не було, Наталя радить, читайте документи.
Вартість страховки буде коштувати в районі сорока гривень, а то і менше.
сорок гривень тут – це десять тисяч євро там. Повинно бути написано у ваших паперах.
Якщо вона менше десяти тисяч євро, то це вже є підозра, що ця, цей поліс вам, якщо щось трапиться, не дасть змогу покрити ті витрати, які будуть.
І пам'ятайте, що є чарівне слово «франшиза», яке в перекладі простою мовою означає «плати сам».
Чим менше франшиза, тим менше ви приймаєте участь в оплаті своєї медичної послуги, де б ви не були, на території України або за територією України, тобто при медичному страхуванні.
А ще варто знати, у клініку якої категорії ви потрапите у разі проблем. Якщо застраховані в лікарні середнього рівня, у дорогій на вас навіть не глянуть.
Всі послуги платні, тому тут ніхто не звертає увагу там на стан, на будь-що, а всі зацікавлені запропонувати послуги якомога дорожче.
Тому перевірте, хто за вас відповідає на курорті. Таку людину ми знайшли в нашому готелі. Зйомка прихованою камерою, а наш журналіст начебто татко чотирирічної дитини.
Ребенку сколько лет?
Нам пропонують за п'ять доларів квиток у аквапарк. Там усе для нашої дитини.
Значит, вы садитесь сзади на плюшку, а впереди садится ребенок. Вы его держите и катитесь там по черной дыре. Там безопасно.
Усе безпечно, але один папірчик нас все ж просять підписати. Так, ненароком.
Есть горки, где вы можете просто написать листочек у администратора, что вы несете ответственность. Там плюшки, там из плюшек дети не вываливаются.
І пам'ятайте, жодна страхова не працюватиме собі у збиток.
Приблизно на десять застрахованих десь п'ять, шість, ну максимум сім виплат, як то правило йде.
А значить, дешеве страхування – обман, якщо ви, звичайно, не власник цієї страхової. День другий. Аланія. Сьогодні в планах похід на пляж. Дівчина в турфірмі обіцяла до пляжу кілька метрів.
Эх, дороги, пыль да туман.